Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот сорок дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ввечері дванадцятого березня Росія обстріляла Кривий Ріг. Вчорашній удар забрав життя чотирьох людей. Ще сорок три людини поранені. У медзакладах залишаються двадцять потерпілих, четверо дорослих та двоє дітей. Важкі. У місті пошкоджені зо два десятки багатоповерхівок, по два садочки та школи, підприємство, адмінбудівля, магазин та склад. Понівечені авто. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Загалом протягом минулої доби відбулося дев'яносто одне бойове зіткнення.
Російські окупанти завдали десять ракетних та вісімдесят чотири авіаційних удари. Здійснили сто двадцять три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.